Вітаємо! Продається трикімнатна квартира в центрі міста, поруч ЦУМа. Поряд знаходиться школа, магазини, зупинки. Квартира розташована на першому поверсі чотириповерхового будинку. Санвузол сумісний. Загальна площа квартири 58 квадратних метрів. Площа кухні 6,4 квадратних метрів. Лічильники на воду та газ. Нова газова колонка. В квартирі косметичний ремонт. При продажі залишаються всі меблі та техніка. Запрошуємо на огляд. Більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.